В цілому на Донбасі всі міста небезпечні, але є просто умовно безпечні, типу Олександрівки. А загалом Добропілля досить небезпечне місце. Останній місяць точно. Буквально тиждень тому ми завантажували 10 людей з речами разом. Завантажували повністю, я стояв просто там в проході. Намагаємося якомога більше забрати, тому що чим менше ми заїжджаємо, тим менше ми ризикуємо. Ворог хоче зламати логістику і тому слідкує обов'язково за головними дорогами. В цілому тут немає вибору доріг. Є одна дорога, і вона завжди слідкується ворогом. Це дуже-дуже велика робота, яка в цілому починається з минулого дня, з вечора. Тобто це повністю підготовка планів, точок на карті, де ми маємо забрати людей, підготовка саме інформації про людей, наскільки в них багато речей, в якому вони фізичному стані і так далі. Підготовка маршрутів, тобто ми промальовуємо повністю на карті, де ми маємо проїхати, якою дорогою. В цілому захист – це бронік, каска обов'язково, аналізатори, по яким ми бачимо активність дронів, яка нам дає можливість правильно реагувати на обстановку. Ми маємо також навики тактичної медицини і досвіду, багато досвіду за цей час. Це сукупність нагород таких, які в цілому, да, це і сльози, це і якась подяка. Звичайно, що ми не розраховуємо на неї, але коли вона є, це такий реально класний бонус. Багато людей пережили багато страждань, і ти розумієш, що ти можеш бути виходом, знаєте, якимось таким і в цілому шансом на якийсь порятунок, на можливість подальшого нормального життя.
Що воно пишіть?
Це також розвіддрон.
Це живі квіти у вас там стоять.
Так, це Пол романтик у нас, <laughs> він любить, щоб було все гарно. Дуже часто сльози, дуже часто небезпека. Такі всякі моменти, вони дуже нівелюють, знаєте, от багато сірості в цьому житті.